Доброго дня, урок алгебри, десятий клас за підручником Мерзляка. І так, на попередньому уроці або попередньому відео ми розглянули з вами степеневу функцію з натуральним показником та з цілим показником. Сьогодні ми перейдемо до означення кореня n-того степеня. І так, коренем n-того степеня з числа а називають таке число, n-й степінь якого дорівнює а. Що ж це означає? Наприклад, корінь квадратний з чотирьох дорівнює два, таке, що два в степені два дорівнює чотири. Корінь третього степеня з восьми дорівнює два, бо два у третьому дорівнює вісім. І так далі. Коренем n-того степеня, три степінь, два степінь, з числа А, число чотири, число вісім. Називають таке число, ось воно, два, n-й степінь якого, тобто два в степені оцю два, або два в степені три, дорівнює А. Тобто ми шукаємо, іншими словами, таке число, щоб у даному степені утворився підкореневий вираз або підкореневе число. Наприклад, корінь третього степеня з двадцять сім буде дорівнювати три. Чому? Тому що три множимо на три і множимо на три, отримаємо двадцять сім. Тому що три на три на три це буде три в степені три, і це буде двадцять сім. Для зручності можете скористатися таблицею степенів і поступово вивчати ці степені, які найбільше використовуються. Також перед вами дві формули. Корінь два ка плюс один. Якщо бачимо, що якщо ми підносимо до такого самого степеня, то отримаємо просто підкореневий вираз. І також, якщо ми маємо непарний, непарний, в даному випадку два ка плюс один степінь, і під коренем від'ємне число, а воно може бути під коренем, якщо степінь від'ємний, то ми цей мінус можемо виносити попереду кореня. Попереду кореня.
Якщо ми розглянемо, зараз швиденько, наприклад, ми розглянемо функцію y дорівнює x в кубі, давайте пригадаємо просто, і y дорівнює x в квадраті. Я схематично вам зображу зараз ці дві функції. Буде в нас щось таке в кубі і щось отаке у квадраті. Причому я ж конкретизувала тут, так? Написала вам х куб, х квадрат. Але ми можемо також писати y дорівнює х степені n. В даному випадку n не парне. І ми можемо так само писати y дорівнює х степені n, коли n парне. Куб у нас непарний степінь, квадрат у нас парний степінь. Будь-який графік, коли n непарне, буде виглядати приблизно ось так. І будь-який графік, коли n парне, буде виглядати приблизно ось так. Розв'яжемо рівняння. Розв'яжемо рівняння. У першому випадку y дорівнює, вірніше, х в кубі дорівнює а, і у другому випадку х в квадраті дорівнює а. Розв'яжемо такі два рівняння. Тобто, щоб розв'язати ці два рівняння, потрібно побудувати графіки y дорівнює х куб, y дорівнює а. Це якщо говорити про графічний спосіб. І, відповідно, ось тут y дорівнює х квадрат і теж y дорівнює а. Давайте розберемо ці два випадки окремо. Зараз я вам їх розділю. І так. Ми з вами побудували, уже побудували y дорівнює х куб. Давайте проведемо пряму y дорівнює а. Що значить y дорівнює а? Це просто будь-яка пряма, яка проходить через y. От, будь ласка, може бути так, може бути так, може бути так. Тобто це не, од... це не набір прямих.
Це конкретна якась пряма. Але що ми бачимо? Що ми бачимо? Я перефарбувала вам кожну пряму, щоб ви бачили, що це не одна і та сама. Ось це у нас якась пряма y дорівнює а, ось це y дорівнює а, і ось це y дорівнює а. Причому ми бачимо, що y може бути будь-який. Будь-який. Тобто а може бути будь-яка, тому що завжди маємо ось одну точку перетину. Ось один корінь завжди буде. Це означає, що х куб дорівнює а має розв'язок при будь-якому а. А будь-яке. Тобто, яке би ми не побудували, завжди буде точка перетину. Давайте подивимося у наступний випадок. І так, що ми бачимо ось тут? Оце у нас теж y дорівнює а. Ми бачимо ось тут дві точки перетину. Далі, ось це у нас y дорівнює а. Ось тут у нас одна точка перетину, є корінь. А ось тут бачимо y дорівнює а. Немає жодної точки перетину з графіком y дорівнює х квадрат. Немає. Тобто, ось тут у нулі, у нас тут нуль, одна точка перетину. А коли y від'ємні, тобто а від'ємне, то розв'язків немає. Отже, дане рівняння має розв'язки, а має бути більше або рівне нулю. І відповідно, і відповідно, коли ми будемо будувати графік корінь, то теж буде важливо, щоб а, коли парний степінь, було додатнє. Тобто, щоб побудувати y дорівнює корінь, напишу вам два ен з а, так, то можна побудову робити тільки тоді, коли а більше рівне нуля. А ось в даному випадку y дорівнює корінь, я напишу два ен плюс один, воно стає непарним. Ось тут а може бути будь-яке, будь-яке, будь-яке. Ну і графіки функцій, вони будуть симетричні відносно осі, відносно y дорівнює x і будуть обернені. Пізніше ми з ними зустрінемося і побудуємо їх. Не буду зараз зосереджувати ваш час. Але запам'ятали, що коли маємо парний степінь, то підкореневий вираз має бути тільки додатній. Ще одне означення – арифметичний корінь n-того степеня.
З невід'ємного числа називають таке невід'ємне число. Ну, ось давайте ще я поясню, що це може значити. Коли ми маємо, наприклад, ось таке рівняння, то ми з вами пишемо, пишемо, що х, я зразу два буду писати, буде дорівнювати плюс-мінус корінь чотири. І ми знаходимо два корені, і це буде плюс-мінус два. Тут ми маємо два випадки. Якщо повернутися зараз до ось цього виду, так, то y дорівнює х квадрат – це парабола і перетинає в двох точках. Є. А нам говорять зараз про арифметичний корінь. Арифметичний корінь – це невід'ємне значення або невід'ємне число. Якби ми будемо, якщо ми будемо говорити про корінь просто чотирьох, то арифметичним коренем буде два. Якщо ми будемо говорити на корінь з третього степеня з вісім, то теж буде два. Тут немає вибору. Якщо ми будемо говорити на корінь четвертого степеня з вісімдесят один, а корінь четвертого степеня з вісімдесят один це буде три, то теж беремо тільки невід'ємне значення. Тобто арифметичний корінь n-того степеня – це невід'ємне значення. Невід'ємне значення. Перейдемо до виконання вправ. Вправа десять один. Отже, ми з вами щойно познайомилися ось з цими формулами, ось вони, і бачимо, що якщо ми маємо корінь такого степеня і підносимо до такого ж степеня, то будемо мати в результаті просто а. Але у нас є попереду мінус, і він теж підноситься до сьомого степеня, а мінус у сьомому степені це буде мінус. І, відповідно, корінь сьомого з двох до сьомого буде мати просто два. Далі, ось цей мінус, ви бачите, не взято в дужки, тобто він не відноситься до четвертого степеня. Він залишається, і корінь четвертого і сім в четвертому. Ось такі степені, це те саме, що зовні, теж пропадають. Наступне. Тут ми маємо піднести до шостого степеня і одну другу, бо вона в дужках взята.
І корінь шостого степеня з сорока восьми. Теж до шостого. Одна друга в шостому степені – це одна шістдесят четверта. Тут у нас буде просто сорок вісім, буде мати сорок вісім шістдесят четвертих. Ми скоротимо на шістнадцять і отримаємо три четвертих. Далі, ось тут звертаємо увагу, уже одна друга не має відношення до степеня шість. Тут вона була в дужках, а тут вона просто. Значить, пишемо одна друга. А ось тут будемо мати просто сорок вісім. І в результаті будемо мати двадцять чотири. Наступна вправа десять три. нуль цілих три десятих ми переписуємо. Дивимося, корінь третього степеня і три нулі. Отже, коли ми добудемо корінь третього степеня з однієї тисячі, то будемо мати тільки десять. Відняти п'ять переписуємо. Корінь восьмого степеня з двісті п'ятдесят шість. Щойно у нас був корінь шостого степеня. Ні, я помилилася. Не було. Корінь шостого степеня з шістдесят чотири це буде в нас два. Тобто шістдесят чотири на два це буде сто двадцять вісім, отже два в сьомому сто двадцять вісім, а два в восьмому двісті п'ятдесят шість. Тому корінь восьмого степеня з двісті п'ятдесят шість це буде два. Якщо ви знайдете таблицю степенів, роздрукуєте її собі і будете мати перед очима, ви завжди зможете користуватися цією таблицею степенів. Отже, нуль цілих три десятих множимо на десять, будемо мати три, відняти десять, будемо мати мінус сім. Наступне. Корінь п'ятий і п'ятий під коренем. Тобто залишиться просто чотирнадцять. Додати. Тут ми маємо мінус два піднести до степеня два і корінь з десяти. Давайте я розпишу, поки що ми вчимося, тому я розписую. І відняти. І ось тут теж давайте я розпишу вже. Це буде в нас два у сьомому. сто двадцять вісім – це два в сьомому степені.
Отже, маємо чотири, чотирнадцять додати мінус два в другому чотири, корінь квадратний, тобто тут двійку ми не пишемо ніколи. Але ми знаємо, що тут степінь два. Про це треба пам'ятати. Отже, корінь квадратний з десяти до квадрату буде мати просто десять. Відняти. Ми знаємо, що цей мінус з непарного степеня можна винести. Раз винесемо, то стане додати. Корінь сьомого з два в сьомому буде просто два. Отже, чотирнадцять додати сорок і додати два буде п'ятдесят шість. Так, наступна вправа десять п'ять. Знайти область визначення. Нагадую, область визначення – це всі допустимі значення ікса. Допустимі – це ті, що можуть бути. І ми завжди повинні бути обережні, коли маємо корінь. Особливо, коли маємо корінь парного степеня. Бачимо, ось тут у нас не парного. Бачимо три. Тому нам байдуже, чи стоїть плюс буде під коренем, чи мінус буде під коренем, нам це не має значення. Тому область визначення цієї функції буде від мінус нескінченності до плюс. Переходимо до наступної. А ось тут нам важливо, щоб під коренем завжди було додатнє число. Тому модуль х відняти один має бути більше рівне нуля. Можемо скористатися такою річчю, перепрошую, тобто перенесемо, так, перенесли одиницю і далі розкриваємо модуль. Розкриваємо модуль. Тобто х буде більше рівне один і х буде менше рівне мінус один. Одночасно. Давайте побачимо, що це. Зафарбовуємо і малюємо, пригадуємо ялинки.
І запам'ятали, що ось цей знак показує, що це буде об'єднання розв'язків. Об'єднання не переріз, то буде мати від мінус нескінченності до мінус одиниця, об'єднання від одиниці до плюс. Якщо ви щось засумнівалися, чи буде дійсно розв'язок ось ці два проміжки, ви берете просто будь-яку точку з проміжка, наприклад, там мінус три. Підставили цю мінус три ось сюди, наприклад, так? Мінус три, модуль мінус три буде три, три відняти один буде додатній, отже, це нам підходить. А якщо ми візьмемо ось звідси, так, між ними, наприклад, точку ось, нуль візьмемо. Коли ми підставимо нуль, то буде мінус один під коренем, отже, нам цей проміжок не підходить. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, ви просто берете точку з проміжка і перевіряєте себе, чи дійсно ви правильно знайшли розв'язок. І ще одне. Звертаємо знову ж таки увагу на те, що ми маємо шостий степінь. Бачимо шостий степінь. Отже, якщо ми маємо шостий степінь, то підкореневий вираз має бути додатній. Ну або нуль. Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів, який ми щойно з вами вчили. Не так давно. Тобто знаходимо нулі. Тут у нас буде х єдиний розв'язок нуль, а тут у нас буде х дорівнює три. Далі ми зображаємо це все на осі. Ставимо точки зафарбовані, тому що включені в нам вони за умовою можуть бути нулем. І отримуємо проміжки. Розглядаємо знак кожного з цих проміжків. Беремо мінус один. Мінус один у квадраті буде один. Тобто додатнє. Але ось тут мінус один і мінус три буде мінус чотири, тобто від'ємне. Додатнє множимо на від'ємне, маємо результат від'ємний. Беремо один. Тут буде квадрат завжди додатній, тому на нього там не дуже і зважаємо. А ось тут один відняти три буде мінус, знову мінус. Тепер беремо чотири і бачимо, що буде плюс. Отже, в нас розв'язок буде там, де плюс, тому що має бути більше за нуль, від трьох до плюс нескінченності.
Вправа десять сім. На початку відео я вам обіцяла познайомити вам, вас з графіком, оберненим до y дорівнює х степені n, там, де парний степінь. Тобто, ось тут ми з вами говорили, ось тут ми з вами говорили, і ось нас ми прийшли до ось цієї формули. Ось вона, y дорівнює корінь з два в степені n від а. І ось тепер у нас з'явився корінь шостого степеня, шостого степеня з х і мінус два. Хочу сказати, що приблизно всі графіки y дорівнює корінь з два в степені n від а виглядають однаково. Приблизно однаково, вони всі проходять через точку один, один, нуль, нуль і далі зростаємо. Ось так виглядає корінь шостого, корінь четвертого приблизно і так далі. І корінь два в степені n. Отже, ми його побудували. А далі у нас мінус два. Давайте пригадаємо перетворення графіків. Що ми маємо зробити? Ми маємо цей графік перенести на дві одиниці вниз. Кожну його точку переносимо на дві одиниці вниз. Ну, кожну, так. Перенесли. І отримаємо графік. Ну, ось наш графік, не вистачило мені клітинок, ну, але ви мені повірите, що тут одиниця. Отже, ми маємо зараз графік y дорівнює корінь шостого від х мінус два. Переносимо вздовж осі y на дві одиниці вниз. А нас просять знайти область значень. Значень. Це всі допустимі значення y. Отож, наш графік ми починаємо малювати з цієї точки. Нагадаю, що тут буде координата мінус два. І будемо будувати аж туди вгору, скільки вистачить нам листка, якщо це є потреба. Тому область значень, яка позначається буквою Е, у нас буде від точки мінус два, тобто по y, до плюс нескінченності.
Так, друге завдання. Ось вам побудова графіка y дорівнює корінь третього степеня з х. Тобто такий самий вигляд мають усі графіки y дорівнює корінь два ен плюс одиниці з х. Всі графіки мають приблизно один і той самий вигляд. Можуть бути більше розтягнуті вздовж осі іксів, але всі мають такий самий вигляд. І що ж ми маємо зробити? Ми маємо ніби знову перенести наші всі точки на три одиниці. Ага, одиничний відрізок у нас дві клітинки. Ну, трошки буде далі, десь отут. Знову ж таки, ось тут. І далі ще десь ось тут. Так, і воно буде виглядати все подібно до того, що в нас є. Ну, щось таке буде. Але давайте подивимося, чи воно впливає на нашу область значень. Чи підняли ми вгору, чи опустили. Ми бачимо, що графік можна продовжувати. Продовжувати. І ось сюди, і ось сюди. Тобто ігреки в нас взагалі нескінченні в обидва боки. Тому e від y для такої функції, в якому степінь непарний, це від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому тут навіть не важлива нам ця побудова. В даному випадку не важлива. Але так як я вам обіцяла показати, як виглядають графіки, тому я на цьому зупинилася. І наступна функція. І так, давайте спочатку почнемо з коріння один, один обов'язково, восьмого степеня з ікса. Вигляд має функція ось такий. Так, ну ось це в нас буде, позначимо одиничкою, згадаємо, як ми робили це, y дорівнює корінь восьмого степеня з ікса. Далі ми переносимо мінус один, так, не з'єднано з коренем, зауважую, нагадую вам, тому переносимо на одиницю вниз кожну точку. От сюди перейшла, сюди перейшла, нам головне, нам головне дві точки основні. І отримали ось такий графік два. Це в нас y дорівнює корінь восьмого степеня з х мінус один.
А тепер пригадуємо, що маємо зробити модуль. Все по модулю, не х по модулю, а все по модулю. Це означає, що ось цю частинку, яка знаходиться ось тут нижче осі іксів, ми маємо загнути догори. Догори. І я зроблю його вже теж зеленим. Ось так воно має загнутися. Ну, трохи в мене негарно. Ну, щось приблизно ось таке. Тобто оцієї частинки, ось цієї частинки нас не буде. Буде ось ця і далі ось сюди догори. І вже побудувавши ось цей графік три, побудувавши ось цей графік три, модуль, тобто графік під О х, під О х відбиваємо, напишемо так, відбиваємо вгору. Ну, щось отак. І вже коли ми подивимося тепер уважно на весь наш графік, так, не дивлячись на те, що ми перенесли на одиницю вниз, якби без модуля, то було б від мінус одиниці і так далі. А раз ми відбили, то область значень у нас буде від нуля. Ось у нас від нуля, бо ця точка, бачите, y нуль тут у нас, до плюс нескінченності. Область значень. Ну, ось такі завдання у нас по означенню кореня n-того степеня. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!